Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні на календарі 16 серпня я пропоную вам до огляду такий помідор чері високорослий, який має назву Золото Меррі. Це гібрид високорослого томату чері, виробник, бачимо, Франція, тобто французької селекції. Давайте більш детальніше оглянемо сам помідор. У мене росте два кущика. Один кущик я формував, оцей, що перед вами, у два стовбури, як бачимо. І скільки, що ми маємо станом на 16 серпня, це 2025 рік. На 2 тижні у нас затягнулося плодоношення, як мінімум, так. Бо дуже холодна весна була. Бачимо, одна кисть вже майже визріла. Ось самі помідори, вони ось такої круглої форми, яскраво оранжевого кольору. Такий колір, я не знаю, чи камера добре передає, він, бачимо, що ось такий світиться, такий яскравий помаранчевий колір. Дуже гарні. Вони будуть дивитися як в банці, так і в салаті. Отже, станом на зараз у нас вже є сформовано 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось тут сьома китиця. Вершинку я вже обрізав, для того, щоб сьома китиця має ще, в принципі, час визріти. Ось така ось рослина, друзі. Тут в мене є ще сформована ця рослина в один стовбур, але ми вже от першу китицю фактично вже зірвали. Так, ось перша китиця, точніше тут вона повністю зірвана. Другу китицю ми ж теж зірвали. Ось третя, четверта, п'ята, шоста і теж сьома. Тобто спокійно можна формувати два стебла. Я хочу сказати, що про цей чері, що він один з найперших дозрів у нас на ділянці. Тобто це є дуже надранній сорт. Всім рекомендую до вирощування, а зараз давайте по традиції зірвемо кілька ягід, зважимо їх і подивимося, що у нас на розрізі. Давайте з цього кущика. Ось тут дозріла ось ця ягідка. І візьмемо звідси ось ще дві ягідки. Так, давайте подивимося, що у нас є на розрізі. Спочатку поставимо на вагу. Як бачимо, на вазі у нас 38 грам, 37. В принципі, оця ягідка, оця менша буде. Так, 34 грами.
Отже, я думаю, що в середньому 35 грам буде вага. Ми бачимо, що плоди такі достатньо крупні. Як на мене, це одні з найбільших чері, які я вирощував. Давайте подивимося, що у нас на розрізі. Щодо тріску. Як бачимо, що деякі ягоди мають невеличкий тріск, але в принципі я критичної картини не побачив, щоб був тріск по кожній ягоді. От, по-моєму, там на кількох я побачив, що є присутній ось такий елемент тріску, але це, я думаю, що через те, в першу чергу, що ця ягода вже достатньо довго висіла на кущі. Так, давайте на розрізі глянемо, що у нас є. Бачимо ось така текстура. Достатньо соковиті. Щодо смакових якостей. Я щойно спробував одну помідору, то скажу вам, що це одна з найсолодших ягід, які я, в принципі, їв цього року. І це, до речі, не для гарного слівця, я достатньо критично відношуся до тих помідорів, які я вирощую. Тобто, якщо ви побачите насіння це Золото Меррі, то я вам рекомендую спробувати цей томат. Дійсно дуже класний. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал Томат та Виноград. Дякую вам за увагу.